Українські науковці підтвердили, що після розливу російської нафти у Керченській протоці всі причорноморські країни опинилися в зоні ризику. Для когось це нафтові плями, для когось птахи у мазуті або ж забруднена токсинами риба та вода. Але забруднення зачепило усі узбережжя Чорного моря. Деталі журналістського розслідування дізнаємося далі у авторки матеріалу. Мар'яна Вербовська, журналістка видання N G L Media, до нас доєднується. Мар'яно, вітаємо тебе в ефірі.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Мар'яно, розкажіть, будь ласка, деталі. От ми пам'ятаємо або нагадаємо, що п'ятнадцятого грудня двадцять четвертого року російський танкер подав сигнал лиха через сильний шторм. Хвилі розламали судно з нафтопродуктами, які планувалися доставлятися в Індію. Які наслідки витоку цих нафтопродуктів?
Угу. Так, я для початку нагадаю, що російська сторона, власне, заявила, що узбережжя постраждало тільки з їхнього боку. Хоча це від початку була велика брехня, тому що море спільне, екосистема напівзакрита. І почалося з того, що люди почали знаходити нафтові плями на берегах Криму, пізніше на Одещині. Грузія активно заявляла про те, що в них з'являються птахи в мазуті. Водночас жодна з причорноморських країн, окрім України, не заявила про те, офіційно про те, що ми відчуваємо наслідки оцього керченського розливу. І для мене було, власне, цікаво знайти активістів і в Грузії, і в Туреччині, які сказали, так, ми бачили ці плями. Зрозуміло, що в них немає сто відсотків там підтвердження, що це саме та нафта, тому що за нормальних умов це Росія повинна була надати зразки цього мазуту М сто. В лабораторії мали ці зразки мазуту співставити з тими, що ми знаходимо на Одещині, і тоді би могли, ми могли сказати так, сто відсотків це та сама нафта. Росія, звичайно, не надає ці зразки, Росія навіть не надає інформацію про те, що відбувся цей розлив. Усе, що ми знаємо про рух нафти, ми бачили з космічних знімків. І ось вже тиждень тому українські науковці, власне, зробили таке моделювання, симуляцію, яка показує два варіанти розливу нафти для легшої фракції і для важчої. І вона якраз підтверджує, що нафтопродукти розлилися усім Чорним морем, немає країни, яка причорноморської, яка не постраждала від цього. Ну і, як ви правильно сказали, для...
Так, власне, Мар'яно, Мар'яно, у вашому матеріалі так, там говорилося і про те, що багато дельфінів загинуло, так і багато птахів, і цей мазут далі, особливо в літню пору, він підіймається на поверхню.
Угу.
Ем, власне, а що кажуть експерти зараз, та які будуть наслідки для природи? Тому що, ну, всім, по-перше, рекомендую почитати ваш матеріал. Вчора ми його з Катою перед, перед тим, як готувалися до розмови з вами, читали. Дуже об'ємний, і там, власне, ця графіка теж показана, про яку ви говорите. А що кажуть експерти, які будуть наслідки для природи, чи наскільки довгостроково це може бути відкладено?
Угу. Насправді це не перший розлив нафти в морях і чи в океанах, так, тому ми знаємо, які, як буде відбуватися далі ситуація. Найбільший розлив нафти російської марки М сто відбувся у дві тисячі другому році. Тоді в Біскайській затоці шістдесят тисяч тонн нафтопродуктів вилилося. І, власне, науковці досліджували це дуже детально протягом двадцяти років, і вони дійшли до висновку, що ми будемо відчувати наслідки десятиліттями, буде зменшуватися популяція деякої риби. Але що для мене найбільш вражаючим було, це те, що будуть відбуватися зміни в Д Н К тих людей, які були причетними, наприклад, до очищення берегів, тому що нафта досить токсична. Інший дуже важливий наслідок – це те, що риби можуть накопичувати в своєму жирі та в печінці токсини з води. І риба може почувати себе нормально, але, наприклад, якщо її з'їв дельфін або, наприклад, людина, то наслідки можуть бути навіть фатальними. Тому один зі спікерів, власне, в тексті сказав, що е, двічі подумайте перед тим, як купувати в Україні рибу, яка виловлена в Туреччині або в Болгарії. Е, звертайте увагу на те, що в нас зараз немає останніх досліджень, які би показували, наскільки це безпечно. А в нас є риба в супермаркетах великих, і форель, і інші варіанти, тому це треба мати на увазі.
Дякуємо вам дуже, що розказали про ці наслідки. Мар'яна Вербовська, журналістка видання N G L Media, і говорили ми про наслідки розливу нафти біля берегів окупованого Криму.